Замість звичайної пари розмова з професіоналами своєї справи. У Вінниці для студентів Донецького національного університету провели перший виїзний офлайн-урок від Освітнього центру Верховної Ради України. Майбутнім юристам, політологам та історикам фахівці центру розповіли усі тонкощі роботи парламентарів в умовах воєнного часу, а також про те, наскільки важливо, аби активна українська молодь долучалася до прийняття важливих для держави рішень. Заняття провели у форматі інтерактивної лекції.
Наша головна мета – це парламентська просвіта і розповідати молоді, як насправді працює Верховна Рада України, і також показати, що Верховна Рада України з першого дня війни функціонує, і вона хоче підтримувати зв'язок, в тому числі і зі студентами, з тими молодими виборцями, які дуже скоро, ми сподіваємося, після нашої великої перемоги підуть на виборчі дільниці, будуть робити свій вибір, а може навіть будуть використовувати право обирати і бути обраним, що ми також сьогодні розказуємо і показуємо, як це правильно зробити.